Всім привітики! Ми вже йдемо на пляж. Сьогодні хочемо сходити подивитися, що нового на пляжі. Ми там не були вже дуже довгий час. Мені здається, останній раз, напевно, навіть не в березні ми були там. Напевно, ще раніше, тому хочемо сходити. Позаду мене є ось така китайська кафешка, зараз вам покажу. Хочемо зайти взяти якийсь напій, коктейль і йдемо дивитися, що в нас на пляжі, що нового. Ось так виглядає ця кафешка, тут різні коктейлі, різні напої. Це китайський варіант. Ну, взагалі китайська кафешка, мені дуже тут подобається. Hello! Так, показую вам. Я обрала ось такий з кокосом, взяла великий. І тут мені подобається, що ось тут можна вибрати баблси, можливо, ви якісь не любите. Скільки давати цукру, скільки давати льоду, тобто тут все-все потрібно вказувати. Величезний плюс цієї кафешки, мені подобається те, що тут стерильно. Дивіться, ось там лежать баблси, все гарно пофасоване, попаковане, вони навіть миють тут, все прибирають. Це мені подобається. Є випічка також, чорні круасани. Тобто тут все, знаєте, так охайно виглядає, аж приємно пити тут. Але ми візьмемо з собою і йдемо на пляж. Так, наш номерок пікає, thank you. І ось наш напій. Буду на пляжі, вам розпакую, покажу. І так, перші враження про море не дуже. Але є якісь відчайдушні, які купаються. Мені здається, вони просто приїхали на тиждень-два, так як це, ну, типу, як курортне місто. У них просто немає варіантів. Тому що взагалі з березня, да, з кінця березня починається, типу, сезон. Але щось ось така сіра погода затягнулася. Хоча я б не сказала, що на вулиці холодно, у нас двадцять три двадцять п'ять, але це все одно не пляжна погода. Ось там звільнилася лавочка, я вже її придивилася. І йдемо, я ж вам обіцяла показати коктейль <laughs> китайський. Тому йдемо, сідаємо, будемо любуватись морем і пити коктейль. Показую. Взагалі мені подобається китайське упакування. Воно не таке, як у В'єтнамі. Величезна трубочка, щоб можна було е, всасувати сюди баблси. Далі ложка. До речі, ложка дуже надійна. В них ось ця одноразова, одноразовий посуд дуже надійний і класний. Взагалі цю ложку. У мене є одна така вдома, я її постійно використовую.
Тобто вона не на один раз. Навіть поклали мені серветку. І дуже в них якісні стаканчики. Зараз вам покажу. Тобто, дивіться, я його ледь згинаю. Цей стаканчик я також якось як купувала коктейлі, я його ще дуже довго використовувала. Мені подобається. Знизу баблси, якийсь крем і зверху якісь желейки. Зараз буду пробувати. Що подобається, це під ось такою кришечкою є ще ось така закрита повністю. Е, тому що, ну, так як я сказала, що мені з собою, щоб не виливалося, взагалі, ну, супер зручно, бачите? І тепер можна собі це або зняти, або просто трубочкою пробити, одягаєш ось цю кришку зверху і все. Супер зручно і продумано. Будемо пробувати. Що ж, друзі, пробуємо. М-м. Смачне. Дуже смачне. В принципі, ми ось ці коктейлі ще купували, коли в Китаї. Е, баблси я не люблю, але тут вони смачні. Баблси — це типу такі желейки, кульки такі желейні, щось типу того. М-м. Схожі на, на Харібо, тільки без смаку. Ось так. М-м. Такий ніжно-кокосовий молочний смак і зверху таке ніби як Філадельфія. Як йогурт навіть, щось таке. Ну, класно, клас, мені сподобалось. десять з десяти. Тобі що, пробуй. Я ще баблси жую. Каже.
Прикольно.
Прикольні. Що прикольні? Баблси чи чай?
Так.
Це, до речі, називається молочний чай. Це навіть типу не коктейль, а молочний чай.
Нормально, але не дуже.
Там різні є желейки просто. Олегові одні желейки зайшли, а другі не зайшли. А тут ще зверху спеціально вони дали ложку, там є якісь ось такі величезні, бачите? Я ще їх не куштувала. Але, в принципі, вони всі желейки як желейки. Сіро на вулиці, сіро. Ще потім піду попробую воду, але мені здається, вона холодна. Зараз будемо пробувати ось такі желейки. Впала. Але щось мені здається, що це взагалі може бути кокос. Так, давай. Пробуй. Ням-ням-ням-ням.
Це лід.
<laughs> Це лід?
Так.
І так, спроба номер два.
Я думаю, думаю, що я зламаю собі зуби.
А ти вкусив? Бляха, то це все лід. А я думала, це ось ці баблси. Я по звуку чую, що це лід. Так, зараз ідемо ще спустимось до пляжу, пройдемось по піску, по набережній. Нам, в принципі, ось так прямо, там завертаємо і виходимо додому. Ми прийшли ось цією вулицею, а підемо, типу, паралельною ось там. Так, ідемо пробувати водичку. Тільки я сьогодні одягнула штани. Не дуже зручно, але вже як є.
Слухайте, вода просто льодяна. Взагалі. Я не знаю, як там люди купаються, якщо чесно. Це просто справді якісь дуже відчайдушні. Тому що вода прям, ну, капець. Знаєте, як не знаю, навіть, напевно, тільки зразу десь після зими, коли наступила тільки весна, воно все лід розтає, і ось така приблизно вода, дуже холодна. А отут ось дівчина в купальнику фотографується, і окей. Капець. Тут, до речі, навіть висить червоний прапорець, що не можна купатись. Але я думаю, це не через холодну воду точно, це через хвилі. Хоча ось тут всі купаються. Там ось також червоний далі прапорець. А тут, до речі, завжди є берегова типу охорона. Постійно там в морі навіть є якісь лодки стоять, типу на пості дивляться за відпочиваючими. Тобто з цим тут дуже класно придумано. Діти собі граються, щось будують. Угу. Фотосесія. Уху! Клас! Оце я зняла відео. <laughs> Все. Тепер я мокра. <laughs> Хотіла гарно зняти шум хвиль і не встигла втекти. Клас. В мокрих штанах так собі ходити. Але, в принципі, до речі, до температури води звикається. Вже я заходжу в воду, вже не така вона і холодна, в принципі. Уху. Вже окей. Ой, це вже було засильно. Клас. Ідемо далі. <laughs> Але таке гарне море, взагалі таке пінисте, такі хвилі, клас. Тут можна придбати лежак. На цілий день коштує сорок тисяч. Тут обід у корейців. Також, коли є гарна погода, беремо в оренду ось ці лежаки і собі цілий день на пляжі відпочиваємо. Ось тут вже ось такі обмиті берега, бачите? Вже видно трішки, куди вода підкрадається. Майже попід самі лежаки. Тому що ось тут наверху також ось видно, де є мокрий пісок. Бачите, жовтий прапор, тут дозволено купатися. Ось тут має сидіти берегова охорона. І ось їх, в принципі, будка, і ось там вони ходять. Ось цей червоно-жовтий костюм.
Тобто вони завжди на пості. І, в принципі, тут можна купатися, але ніхто не купається. Ось, дивіться, взагалі жодного немає туриста. А там, де були червоні прапорці, там купалися. Мені здається, через те, що там був, типу, центральний вхід на пляж, один із. Тому що тут їх два. Тому там і було більше людей і купалися. Ось тут працюють в'єтнамці, роблять нові дахи для ось цих, ну, типу, від сонця. Такі грибочки. Там ось є старі, а тут вже нові. Там видно такий більш коричневий старий, а такі світліші — це нові. І ось тут вам хочу показати, десь місяць назад, два місяці. Тоді як зовсім розмивало берег, вода виходила аж ось туди майже до дороги. Ставили ось такі мішки з піском, щоб воно хоч якось тримало воду. Це, правда, не дуже допомагало, тому що, дивіться, воно трішки так ями є. Тоді взагалі тут був капець, тому що вимило весь пісок, взагалі зовсім тут не було пляжу, і вода сягала аж ось цих таких грибочків. Тому укріпляли берег. Навіть до цього часу ось видно, тут вже не йшов пісок. Головне не проколоти ногу. Ось тут також видно ось такі від води сліди залишило. Трішки повідмивало навіть корінь з пальми. Тобто ось тут зараз там, де йдуть люди, це все було вода. При тому, що коли тут був сезон, сезон минулого року, пляж був метрів, певно, двісті, десь туди, де зараз вода. Ось видно, що укріпляли берег, але воно вже все розвалилось. На банані катаються. Зараз підійдемо ближче. Ось банан. Також тут є парашут. Зараз підійдемо ближче, я вам покажу. Ми вже, звичайно, на цьому всьому каталися, і на банані, і на парашуті. Так, ось є. Ціни з минулого року, з минулого сезону взагалі не змінилися. Парашут шістсот п'ятдесят, якщо одна людина, якщо двоє, то дев'ятсот п'ятдесят тисяч. І банан п'ять людей коштує один мільйон. А, і ще можна покататися на ось цій штуці. За шістсот п'ятдесят тисяч. п'ятнадцять хвилин, я так розумію.
Такий прайс. А ось, напевно, на цьому водному скутері п'ятнадцять хвилин шістсот п'ятдесят тисяч. О, тут же також людей, до речі, багато. Бачите, типу, виходить ось це також центральний вхід. І тут людей також побільше. І, до речі, ми ось якраз живемо, ось це такий захід, ось тут сходи, центральний вхід. Тут так пряма дорога, нам хвилин п'ятнадцять і зразу наш будинок. Тобто ми недалеко живемо від пляжу, нам все близенько. Також жовтий прапор, ходить берегова охорона. Так, ми вже виходимо з пляжу, йдемо мити ноги. Тут ще дуже зручно, що є такі маленькі краники, можна зразу змити ноги від піску і собі чистим іти далі. Черга. Зараз ось так нам по прямій, по дорозі прямо додому. І ось, ось, ось це наш будинок Хіорі. Здається, звідси ніби він не так далеко, але насправді йти хвилин п'ятнадцять точно. А ще тут вам ніхто ніколи не зупиниться на пішохідному переході. Потрібно йти, як відчуваєш. Головне швидко. Тому що, дивіться, машина пре і навіть не тормозить взагалі. Тобто тут або ти встигаєш, або ні. Тут також щось будують, буде, напевно, якийсь готель.
Хочемо зайти в магазин японський. Віка попросила нас замовити в інтернеті рамуні, ось цей японський напій. Ми згадали, що біля нас недалеко біля будинку є японський магазин. Зараз зайдемо там глянемо. Можливо, там щось придбаємо японське.
В дорозі йдемо, і тут така luxury перукарня. Дивіться, це повний капець. Якась будка. Ну, неважливо, це будка чи де це, це при дорозі, я вже на це навіть не звертаю уваги, але який тут стан перукарні.
Всякі товари з Японії. Тільки чому тут є Рафаело, я не знаю. До речі, коштує сто п'ятдесят п'ять тисяч. Я взагалі дуже рідко бачу Рафаело в магазинах тут. Тому що це не дуже актуально. Це японський магазин, але так бачу, тут не тільки японські товари. Хоча здебільшого ось тут все, все на японський. Ми зайшли сюди взяти Віці рамуні. Хто пам'ятає, якось знімали ми відео, ми тоді в Коалі Віка знайшла. Це такий японський напій. О, тут є матча з такою кулькою всередині. Ось. Хто пам'ятає, дивився відео, має знати. Там кулька всередині. Ти дві береш такі?
Угу.
Окей.
О, давай глянемо ще.
Так, ще мівіну глянемо. До речі, японська мівіна дуже смачна.
О, ось вона. Це ж вона, ні?
О, це така мівіна, як нам приносив японець.
Це ж вона?
Здається, так. Я не пам'ятаю точно, але тут є великий вибір. Зараз щось подивимося, що тут є.
Давай треба шукати тут.
Тут багато всякого, але ми половину товару навіть не знаємо, що це. Все на японський. Це навіть є заморожені бургери. А упаковка така, як мівіна. Зараз покажу. Ну так, це ніби бургер. Щось типу схоже. Цікаво. Є якась різна заморозка. Що тут ще? Якісь типу пельмені. Що звідси я знаю з цього магазину? Це ось цей рис для суш, він круглий, коштує п'ятдесят три тисячі. Знайшла ще якісь ніби мариновані гриби, щось подібне. Далі те, що я знаю, це ось такий імбир. Його кидають в рамен, він ось такий, бачите, порізаний такими смужками. А є звичайний. Ну, також є молоко, це в'єтнамські йогурти. Я хотіла знайти крабові палички, я в ем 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 купую японські, але щось я їх тут не бачу. Також різна водичка. Я знайшла васабі. Ну, ось це ми завжди купуємо. Я знаю, що це васабі, воно зелене, а чомусь це все жовте, не знаю. Я щось підозрюю, що, можливо, це якась їхня гірчиця. Хочу взяти на пробу, тут ось ціни двадцять дев'ять, тільки не розумію, яке з них. тридцять п'ять тридцять дев'ять. Не знаю, візьму просто рандомно виберу та й все, тому що не, не розумію взагалі, яка різниця. Далі це ось тут соєві соуси, такі соуси до салатів, майонези. Ще ось таке цікаве. Я так розумію, це щось додати в суп. Взагалі я спочатку подумала, що це якийсь чай, знаєте, як у нас чай з сухофруктами. Але намальований суп, можливо, також щось додають в рамен. Не знаю, потрібно переводити перекладачем.
Багато всього цікавого, але коли ти не розумієш, що це, також якийсь суп. Щось додати все. Чомусь всі картинки з супами. Ну, в принципі, Японія славиться цим раменом, і вони люблять його їсти. Постійно в них рамен, супи ось ці. Але я не думала, що аж настільки. Ось подивіться, тут також намальований суп. Можливо, це навіть якийсь суп швидкого приготування, просто заливаєш водою і готово. Не знаю. У них, в принципі, суші і рамен. Це їхнє. Ще цікаве знайшла в морозилці. Дивіться, це макарони ручної роботи. Так як рамен взагалі повинно бути вермишель ручної роботи. Ну, тобто спагетті. Є така, є ось така коричнева. Тобто так, я так розумію, цей магазин спеціалізується на супах, особливо на рамені. На рамені, не знаю, як правильніше, рамен, рамен. Ці пельмені, що я вам говорила, це гьодзе. Гьодзе – це такі їхні, типу, вареники, їх потрібно жарити. Хочемо взяти.
Угу. Все пише на японській.
Потрібно спочатку зварити, потім піджарити, чи що? Ні, це взагалі вони на пару тут.
Тут?
Оце. Це ж на пару, ні? Це жовта штука.
Щось виглядає ніби так.
Ніби на пару їх потрібно, не знаю. Все на японський.
Ну, спробуй.
Вже оплачуємо триста шістдесят вісім тисяч, там такий кульок величенький. Наш кульок. Опа. Ну, в принципі, нормально. Ще кашу взяли таку в пластівці, була на акції. Показую вам кашу вісімдесят дев'ять тисяч за сімсот п'ятдесят грам. Це не каша, це гранула. От, гранола. Купили Віці рамуне, подарунок, зараз дитинка точно зрадіє. Вона нас просила замовити її в інтернеті, але е, тут навіть в японському магазині, ось як він виглядає, зараз вам покажу. Нічого особливого, просто пише ось Japan. В інтернеті коштувало сорок п'ять тисяч рамуне, здається, а тут ми купили за сорок. Якось так, але ще плюс доставка, то вийшло би дорожче нам. Тут зразу є ось такий ресторанчик. Можна собі з'їсти краба, креветки, лобстери, ракушки, все-все-все є. Ось така риба велика. Клас. Все, йдемо додому. Сюрприз! <laughs> Віку ми зустріли в холі. Вона сказала, що вона подумала, що сьогодні неділя, а сьогодні п'ятниця. Прийшла до Віки в гості гуляти. Класний сюрприз. Віка вже годину сиділа в холі. Та, бо в неї сьогодні неділя. А вони, до речі, по неділях зустрічаються гуляти. Розбирай пакет і шукай.
Там рамуне, да?
А звідки ти вгадала?
Я побачила цей корок.
Опа. А ще шукай.
Ще?
Ага.
Що ж? Це ті, що я вам якраз ссылки скидала на ці два смаки.
О, я, я вгадав.
Серйозно?
Да.
Я не, я не дивився.
Ми хотіли Віці в інтернеті замовити.
Я тобі два лінка скидала з двох різних магазинів на ці два смака, то що не було в одному.
Якраз оце ми вгадали, бачиш, і Віка нам в інтернеті скидувала іменно ці.
Я вгадав.
Ми не знали, це з чим?
Це полуниця, а це ананас.
Полуничка. Оце клас! Показую вам, що я сьогодні готую. Тут Олег замаринував говядину з перцем і цибулею буду смажити. Далі це в нас ось такі млинчики. Це кабачки, буде кабачковий торт. Я зробила ось таку заправку. Це часник, майонез і соєвий соус. І порізала дрібненько помідори, тобто буду ось так перемазувати. І буде такий тортик. І тут ще в мене відварюються яйця. Яйця це наверх на торт я завжди так натираю, просто яйця. Показую вам свій гарбузовий суп. Я обжарюю цибулю, моркву, потім кидаю картоплю, ріжу диню і заливаю це все трішки водою, потім даю масло і вершки. Або якщо немає вершків, то сметану. І завжди до супу собі піджарюю ось такий хліб. Це просто батон, типу гріночки наверх кидаю, потім збиваю блендером цей суп і кидаю грінки, і виходить дуже смачно.
Що ж, друзі, такий в нас сьогодні вийшов влог. Трішечки показала вам море, трішки японського магазину, приготування вечері, ось так. Тому на сьогодні буду завершувати відео. Зустрінемося завтра в новому дні, в новому влозі. А на сьогодні всім пока-пока!